Ігрові крісла, клавіатури, а тепер і роутери? Я розумію, що вас теж дістав цей ґеймінг-вошинг. Але у випадку з Acer PREDATOR Connect W6X це не лише маркетинг та зовнішній дизайн, а й справді корисні функції, що допоможуть вам зробити ігровий процес приємнішим. Ви на каналі PlayUA, мене звати Володимир Бортюк, і давайте вже встановлювати це діло і розбиратись що до чого. Дістали роутер з коробки, підключили і давайте дивитись, який же він красивий. Так, насправді він то, звісно, величенький, але не те, щоб сильно більший за мій мікротік. Ззовні нас зустрічає корпус з ABS пластику та сила-силенна отворів для вентиляції, що, зважаючи на потенційно спекотне літо, однозначно є плюсом. Зверху у нас розташувався невеличкий LED-індикатор статусу в нижній частині кришки та логотип Predator в центрі радіаторної решітки. Цей LED-індикатор, до речі, можна повністю вимкнути або приглушити його яскравість завдяки нічному режиму. Всі бічні сторони, окрім задньої та дно корпусу, теж вкриті отворами для повітря. Знизу також присутні отвори для вертикального монтажу роутера на стіну. Ззаду у нас найголовніше – порти. Тут у нас WAN-порт на 2,5 гігабіти, 4 гігабітні LAN-порти, USB 3.0, отвір кнопки Reset, кнопка WPS та DC-in порт живлення. Ну і звісно ж цілих 6 антен, але головне не кількість чи розмір антен, а вміння ними користуватись. І з цим у Acer Predator W6X теж повний порядок. Детальніше про це трохи згодом. Що приємно особисто для мене, це те, що для живлення у нас використовується саме 12 вольт. А отже, цей роутер можна буде заживити будь-яким ДБЖ для роутера, бо вони якраз найчастіше подають саме 9, 12 або 24 вольти. Ви вже вибачте, але які часи, такі і важливі функції. Мій Wi-Fi 6 роутер так не вміє, бо в нього 19 вольт живлення, тож довелося його підключати до EcoFlow. Ви спитаєте мене: Вова, а який толк мені з 2,5 гіг порта, якщо всі LAN-порти у нас гігабітні? Ну, по-перше, тут у нас присутній Wi-Fi 6 з можливістю увімкнути ширину каналу в 160 МГц, а там пропускна якраз і сягає 2400 Мбіт в 2 потоки і 4800 в 4 потоки відповідно. А по-друге, це якраз і добре, що порти на LAN гігабітні, бо виходить, що ви можете спокійно з двох пристроїв качати щось просто на всі гроші, і ще всім вашим рідним залишиться на YouTube з соціалочками без будь-яких пролагів. Що робить роутер ігровим? Ну, наприклад, система гібридного QoS. На відміну від старого класичного варіанту цієї системи, де можна просто обмежувати конкретним групам чи пристроям швидкість з'єднання, тут у нас все набагато цікавіше.
У нас є чотири можливих пріоритети: екстремальний, високий, звичайний та низький. І головне тут те, що ми говоримо саме за пріоритетність TCP пакетів. Тобто навіть якщо ваша дитина буде з усіх сил скролити TikTok на всіх телефонах в хаті одночасно і скачувати новий Elden Ring на своїй PS5, у трафіку вашої рейтингової катки в CS2 все одно буде пріоритет. Так, швидкість теж можна порізати, як і увімкнути просунутий батьківський контроль. Але одна з основних кілер-фіч цього роутера, окрім власне підтримки Intel Killer, це якраз оця гібридна система QoS, в якій ви просто наглядно перетягуєте собі пристрої між рядочками і обираєте, хто в хаті головний. Також з приємнощів саме безпекових тут присутній програмний антивірус від Trend Micro, що може і небезпечні сайти блокувати, і захистить вашу систему від зовнішніх атак, що націлені на вразливі пристрої в вашій мережі, і навіть детальніше слідкуватиме за пристроєм розумного дому в вашій мережі на підозрілу активність. Ну і так, раз я вже заговорив за IoT, то окрім класичної можливості створення гостьової мережі, що ніяк не взаємодіє з вашою локалкою і має лише доступ в інтернет, тут також є можливість увімкнути мережу саме для пристроїв розумного будинку, де доступ так само буде лише в інтернет, але і пріоритет цього трафіку, очевидно, буде найнижчим за замовчуванням. Звісно, не обійшлось і без використання USB-порта. До нього можна приєднати флешку, зовнішній хард чи SSD та, відповідно, розшарити їх в мережі як файлосервер, FTP чи SAMP. Версія мене з 2020 року спитала б, а де підтримка 4G модемів? Але сьогоднішній я видам сумне хехе, бо при відключеннях воно не допоможе. Мобільний інтернет так само швидко пропадає, а всі нормальні провайдери вже давно зробили собі резервне живлення на обладнання чи прокинули оптику. Ну і так, без прикольчиків саме для стабільності сигналу тут теж не обійшлось. Окрім простої можливості вибору каналу Wi-Fi, є ще дві функції. ACS, що проаналізує поточний трафік та обере найменш завантажений канал, та DFS. Dynamic Frequency Selection, а саме так розшифровується ця назва, не просто подивиться, що там по каналам, а прям одну чи навіть 10 хвилин буде активно аналізувати, хто і скільки даних передає на яких частотах, щоб не перебивати собою чужі з'єднання. Ви ж не хочете, щоб всі сусіди приходили до вас і казали, що ви їх ребнули. Ну, отож бо й воно. Ну і так, без увімкнення цієї функції ви не зможете обрати ширину каналу в 160 МГц, що і дає ті самі такі бажані 2 плюс гігабіти бездротової швидкості. Але от наскільки добрим сусідом ви хочете бути, вирішуйте самі. Бо з увімкненим DFS та Weather Radar Channels вам треба буде чекати на швидке 5 ГГц з'єднання цілих 11 хвилин після включення роутера. Також є цікавий прикол з тим статусним LED. Він не просто собі блимає, а показує стан вашого інтернет-з'єднання. У вас є 5 полів для IP-адрес, які Acer Predator W6X періодично пінгує і дивиться на те, чи всі пакети дійшли, з якою затримкою вони дійшли, ну і так далі. І на основі цього видає вам світлофор синього, зеленого та жовтого кольорів, що відповідають за супер, нормально і, ну, могло бути і краще статуси відповідно.
Якщо вам таке періодичне блимання не подобається, ну, цю фічу можна вимкнути. Але якщо вас турбує саме яскравість цього діода, то існує нічний режим за розкладом. Купа інших приколів типу DMZ, DDNS, підтримка IPv6 чи можливості захостити свій власний VPN тут теж присутні. Але якщо я вам розповідатиму прям про все, це відео затягнеться ще на 20 хвилин, тож давайте вже якось іншим разом. Те, що цей роутер вміє багато крутого, думаю, ви і так вже зрозуміли. До речі, якщо вам не хочеться возитись з ПК чи немає такої можливості, Acer зробили ще й додаток Predator Connect на телефон. Він дасть вам налаштувати всі основні функції роутера. Назви налаштування точок доступу, точки для гостей та розумного будинку, антивірус, пріоритети пристроїв тощо, тощо, тощо. Але в інтерфейсі, ну, оптимізованому під ваш смартфон. З нюансів цього діла це те, що воно вимагає зареєструвати аккаунт Acer Predator та при додаванні вашого роутера проводить його ініціалізацію без можливості скіпнути це все діло. Навіть якщо ви це вже зробили і налаштували роутер з ПК. Але з іншого боку, маючи цей аккаунт і прив'язавши до нього роутер, ви зможете контролювати свою мережу, навіть не будучи підключеним до неї через інтернет. Тож, ну, за певну незручність ми принаймні отримаємо цікаву фічу. Що я можу сказати? Дійсно не маркетингом єдиним. Acer Predator Connect W6X є за що похвалити. Тут вам і антивірус, і 2,5 гігабітний WAN-порт, і 160 МГц ширина каналу для Wi-Fi 6. Але чи треба цей роутер конкретно вам? Ну, якщо у вас є купа пристроїв в хаті, особливо різноманітних IoT-девайсів, типу смарт-розеток, лампочок, пилососів, мікрохвильовок і так далі, то так, як мінімум за рахунок потужного проца і наявності окремої підмережі для такого типу девайсів, ви зможете непогано так оптимізувати вашу мережу та зарубати всі можливі джерела проблем з безпекою чи лагами на корню. Якщо ж у вас багато сусідів з потужними Wi-Fi роутерами, то теж, бо завдяки DFS SES роутер сам обере найвільніший радіоканал, і ви з сусідами не будете битись на ножах, щоб прогрузити це відео. Також він підійде всім, кому проблемно чи ліньки тягнути кабель інтернету до своїх консолей чи ПК. А також, якщо ви хочете грати на своєму Oculus Quest в PC VR, не тягнучи від компа 5-метровий USB дріт. Для всіх цих штук у Acer Predator Connect вистачить пропускної здатності, навіть для всіх одночасно. Пишіть в коментарі, який у вас зараз роутер і що вас в ньому дратує. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і дизлайк, якщо ні. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо досі цього не зробили, а у мене на цьому все. Па-па!